Добрий день, діти! Давайте заглянемо з вами у травичку. Кого ви там бачите? Так, комашок. А яких? Відгадайте загадку. Їх в траві багато, люблять працювати. Будівельники малі роблять хатку із землі. Хто це, діти? Так, це мурашки. Їх можна зустріти усюди на землі, окрім Антарктиди і Арктики. Мурашки, як і бджілки, живуть дуже великими родинами. Їх будиночок називається мурашник. Погляньте, які різні кімнатки є у мурашнику. Для зберігання їжі, для малюків. Крім того, мурашки мають різні професії. Мурашки-робітники, будівельники, прибиральники. Мурашки-воїни, які охороняють їх помешкання. Окрема група мурах є шукачами їжі. Уявляєте, у них навіть є мурашки-вихователі, які доглядають за малюками. Головною у мурашнику є королева, яка відкладає яйця. Давайте розглянемо мурашку поближче. Її тіло складається з голови, грудей, черевця. Мурашка, як і решта комах, також має 6 лап. На голові в неї розміщені вусика антени. Мурашка має 5 очей, так само, як і бджілка. Життя мурахи починається з яйця, яке розвивається у личинку. Згодом утворюється лялечка. Лише потім з'являється доросла мурашка. Давайте повторимо разом з мурашкою з етапи розвитку мурахи. Яйце, личинка, лялечка, доросла мураха. Погляньте, які вони спритні. Знайшли їжу і несуть до мурашника. Мурахи можуть заводити собі свійських тваринок. Впізнаєте, це попелиці. Вони виділяють солодкий сік. Мурашки дуже його полюбляють. Коли мурашка хоче солодкого соку, вона торкається вусиками попелиці, а ті виділяють солодку рідину. Натомість мурахи оберігають, випасають, захищають своїх попелиць. Можна сказати, що люди заводять корів, щоб поласувати молоком, а мурахи заводять попелиць, щоб поласувати солодким соком. Мурахи дуже сильні. Вони можуть підняти вантаж 100 разів важчий власної ваги. Також мурашки ніколи не залишають поранених у біді. Вони доглядають за ними, годують.
Ці комахи постійно працюють, навіть не мають часу поспати. Це дуже корисні комахи. Вони знищують безліч шкідників, розпушують ґрунт, переносять на великі відстані насіння, яке потім проростає. Мурахи дуже люблять солодкі і ароматні продукти. Пропоную вам переглянути дослід. Наливаєте 2 ложки солодкої води і спостерігаєте. Минуло 25 хвилин і Кока-Коли немає. Її випили мурашки. Ось так. Мала мурашка тілом та велика справою. Мурашка слабка, але камінь рушить. Як ви думаєте, діти, чому саме такі прислів'я про мурах склали люди? Бувайте!